Усіх вітаю на своєму каналі. З вами Burbelka, і я надзвичайно рада вас тут бачити на своєму другому будівництві, адже я ніколи ще не будувала багатоквартирні будинки в The Sims чотири. І одразу попереджаю, що у мене нема такого доповнення, як For Rent, тому так, це буде просто звичайний багатоквартирний будинок, і якщо що, ви можете завантажити його за посиланням в описі або знайти в галереї, оскільки він взагалі без кастомного контенту, і думаю, що це дуже зручно. І якщо б ви хотіли подивитися один цікавий челендж, який пов'язаний з цією будівлею, а він називається «Мафія», я дуже раджу вам його подивитися, адже це було насправді дуже весело. Однак все по порядку. Я би дуже хотіла розповісти вам історію цієї будівлі, коли її побудували та навіщо мафія вампірів мешкає на відшибі міста. Цікавий факт, але ця будівля була побудована на місці невеличкого вампірського цвинтаря. Вампіри, як і хасіти, які приїжджають до Умані, також приїжджають сюди, аби вшанувати пам'ять однієї видатної вампірської політикині, яку люди закололи десь триста років тому. Щоправда, якщо хасіти приїжджають на кілька днів або на тиждень максимум, то вампіри можуть приїжджати сюди аж на кілька десятків років. І десь вісімдесят років тому забудовники отримали дозвіл на будівництво, адже кладовище було занедбаним та його ніхто не відбудовував. І взагалі вважалося, що це кладовище сатанистським, тому, знаєте, громада дала дозвіл на просто приборкання цього кладовища та будівництва. Тому невельмишановні кровосісі вирішили сфабриковувати різні нещасні випадки або помститися людям за незаконне будівництво. Але вони це робили обережно, аби в жодному разі їх не викрили і не дізналися про їхнє існування. А ось наша мафія вирішила відкрити пряме полювання, адже вони всі не первородні вампіри, а перетворені, хоч і живуть вже кілька десятків років. Тим паче вони не особливо були зацікавлені в законах вампірського суспільства, адже їх перетворили без згоди, до перетворених ставляться взагалі дуже жалюгідно і жахливо, ніби це второсортні створіння. І тому дехто з них просто бажає викликати неприємності для вампірської громади. Тому ця маргіналізована компашка мешкає на відшибі міста та вирішує погратися в мафію. Однак вампірська громада, на жаль, ніяк не може вигнати цю компашку, навіть ніяк не може мешканцям цього будинку досі якось, я не знаю, стерти пам'ять, наприклад, Алісі, Анастасії та нашій бідолашній, господи, хто там лишився, я вже забула, там точно Анастасія, Алісія і Аманда, точно, от е, Аманда, Алісія та Анастасія, вони нікого тепер не впускають до будинку, а вампірів, е, до речі, ж треба е, запрошувати. Але для перетворених це правило не діє, якщо їм, в принципі, ну, по-перше, їх перетворила дуже така видатна особа, і по-друге, ця особа, вона має таку можливість, вона має таку здатність взагалі таке робити. І тому, в принципі, деякі здатності передались нашій мафії. До речі, під час добудови квартири ви можете помітити те, як деякі квартири мають дуже цікавий щиток із перехресненими мечами, і це неспроста. Адже це вказує на те, що саме тут мешкають вампіри. І здають вони ці квартири кому? Правильно, вампірам. Адже, по-перше, тут все-таки відбулася ось ця незаконна забудова, але, знаєте, це все одно змотивувало вампірів сюди приїжджати, і вони вирішили викупити чотири квартири, точніше, навіть громада вирішила викупити ось ці чотири квартири і вказати на них ось ці знаки, що тут мешкають кровосісі. На етапі будівництва взагалі забудовники думали робити кілька однокімнатних квартир та студій, адже вони спочатку задумували цю будівлю як гуртожиток. Дуже дивно, чи не так, адже ну, ця будівля, вона не виглядає як гуртожиток, а такий собі, ну, не те, що пристойний Ж К, але такий, такий комфортний Ж К а, біля лісу, у спокійному місці. Але, знаєте, спочатку це дійсно був гуртожиток, але дехто з покупців вирішив викупити одразу дві квартири, а таких покупців було двоє, та вони запропонували об'єднати ці квартири, розбивши стіни та переробивши їх. І, на щастя, це сталося ще на плані будівництва. Тоді взагалі архітектори вирішили перемалювати це все і зробити нормальний ескіз, аби ця будівля не виглядала як гуртожиток. І не потрібно було зносити стіни, адже якщо хтось буде зносити стіни, то це буде певний ризик для самої будівлі. І раніше, до речі, на першому поверсі у невеличких приміщеннях знаходилися перукарні та невеличкі крамниці з антикваріатом. Однак зараз там можна знайти тільки приміщення, які зроблені під кафетерій, а також пральню, з якої, до речі, Марина мала пасивний дохід, поки вона, на жаль, не померла. Але після такого скандалу з мафіозі тепер мало хто буде щось орендувати задешево. Напевно, окрім вампірів, я думаю, що все ж таки вони достукаються до а, поточних мешканців, поточних мешканок, і вони запропонують а, їм відшкодування певне. І взагалі, я не знаю, ознайомляться зі світом вампірів. Головне, щоб їх не вбили та не перетворили. Інакше це, в принципі, буде велика проблема для вампірської громади, яка дуже боїться, що їх е, викриють. І знаєте, під час будівництва я жодного плану, як я вже казала, не робила. Я чисто знайшла картинку з Пінтересту, тому що для мене було дуже важко знайти якусь картинку е, будівлі, яка мала три поверхи. Перший, який це просто парадний, і там можна було би, не знаю, організувати кафешку і Таку, знаєте, пральню, тому що я знаю, що в Америці дуже популярні ось ці концепції з пральнями, і вона також мені сподобалася, тому що, знаєте, я знаю, що є окремі якісь приміщення для пралень, але туди треба ще дойти. І мені здається, що коли ти будеш йти туди, то весь твій одяг, він буде смердіти, хтось може його викрасти, і хтось може його ще в секонд-хенд продати. Господи, чомусь у мене таке враження складається, ніби усюди мафія, усюди викрадачі, усюди якісь злодії, але ні. Мені здається, що це просто дуже незручно. А тому Маринка вирішила у нас влаштувати пральню просто на дому. І повернемось, напевно, до того ж плану будівництва. Я не знаходила якихось взагалі, знаєте, от бувають усілякі схеми для будівництва. Я знаю, що є планування будівництва, планування квартир, але вони мені здаються надзвичайно складними та, можливо, дуже нецікавими, тому я просто вирішила робити все це інтуїтивно. Ставте вподобайку, якщо також будуєте все на інтуїції, тому що я вирішила також будувати все на інтуїції, і просто я згадувала, як хтось із сімерів та сімерок також будував якісь певні будівлі, і я згадувала, так, потрібно провести, напевно, якісь труби. Потрібно, напевно, ще поставити кондиціонери. Можливо, ще щось треба поставити. Потрібно поставити витяжки. І, до речі, у нас тут будівля дуже стара. Тут робили, до речі, капітальний ремонт, але насправді з часом фарба у нас псується, а дехто взагалі не робив капітального ремонту, як от у нас Дон Мафії вирішив просто заселитися в дуже таку дуже стару квартиру, як на мене. Вона вся така жовтувата, і якщо у Фернанди вона також така жовтувата, старенька, але якщо вона хоча б, по-моєму, знаєте, ось така приємна, прибрана, все світло та естетично, то у нашого Дона Мафії взагалі все погано. Він просто вирішив, та ну навіщо мені це все? І, до речі, ви, напевно, якщо подивились вже «Мафію», ви могли помітити, що дечим інтер'єр відрізняється, тому що я вирішила внести певні корективи. По-перше, я під час гри помітила, що деякі ліжка та взагалі меблі не функціональні. Мені дуже важко за цим спостерігати. А по-друге, я вирішила, що мені не вистачає деталей в цьому будівництві. Я все ж таки зараз також думаю, що дечого не вистачає, але в принципі зараз мене результат дуже задовільняє, тому що, ну, я, звичайно, ненавиджу мінімалізм і всі ці концепції, типу, має бути вільний простір. Насправді такий вільний простір, він мене постійно лякає. У мене з'являється, знаєте, ну, як хтось створює інколи схожих сім'їв, і з'являється е, ефект якоїсь там дуже потворної, жахливої долини, так і в мене з'являється, коли я бачу такі мінімалістичні будівлі, вони здаються мені без душі. І я просто ще пам'ятаю, я якийсь дуже дивний трилер дивилась, по типу якийсь детектив вирішив перевірити один готель, а точніше один готельний номер. Він також був, по-моєму, у мінімалізмі. І да, це був психологічний трилер, і він також мене дуже сильно вразив, тому мінімалістичний стиль – це явно не моє. І тому мені краще робити, знаєте, ось такі інтер'єри, де я можу, не знаю, завдяки якимось деталям розкрити персонажів, аніж я буду робити мінімалізм і все. І мені здається, що в мінімалізмі, напевно, нема душі. Ні, вона, звичайно, є, я не заперечую. Проте, знаєте, мені здається, що дечого не вистачає, дещо не може просто, от, не знаю, розкрити особистість, на мою думку. І тому я би дуже хотіла, аби, ну, не знаю, всі популяризували ось ці будівлі, там, де хоча б є, я не знаю, хоч якийсь маленький срач. Я не знаю, чомусь мені так дуже хочеться. Наприклад, я вирішила тут переробити квартиру Алісії, зробити її такою більш дівчачою. Мені здалося, що мені тут не вистачає ось цих ось шторок. І, напевно, коли я створювала квартиру Алісії, я чисто керувалася своїми поглядами на квартиру і своїми, ну, враженнями від того, коли я створювала Алісію, тому що вона в мене асоціюється із такою жіночною сапфічною дівчиною, якби це дивно не звучало. І знаєте, це не просто кейс, коли дівчина любить рожеве, вона ним живе. І вона бачить в рожевому не тільки жіночність, але вона бачить в цьому мистецтво, бачить в цьому іншу естетику, не те, що було нав'язано нам соціумом. І насправді я би дуже хотіла мати рожеву квартиру. Рожеву або чорну квартиру, як у Мартіна, до речі. Також я вирішила додати трохи деталей у Макса в квартирі, якщо ви пам'ятаєте такого, якщо ви взагалі дивилися «Мафію». Він мужлан і йому дуже важко прибиратися. Він вважає, що а, він має знайти дівчину, яка буде прибирати за ним срач, але, знаєте, поки ніхто не знайшовся. Ну, по-перше, хто буде хотіти жити на відшибі міста а, з медбратом, який дуже агресивно на всіх реагує, тому що це ж Америка, і ніби всі мають бути толерантні, а тут такий нетиповий елементик. І тому поки ви можете помітити, як у ванній вже котрий тиждень валяються речі Макса. Але знаєте, це не через те, що він засранець, а через те, що його вбили, я думаю, що прямо в душі. Хай це буде так, тому що я вбивала все, і вся через командний центр. І знаєте, я не просто ну, вбивала, а я їх видаляла. Чому я саме так робила? Коли я вирішила всіх повбивати, то, знаєте, всі сіми почали збігатися на місце смерті. Ну, по-перше, мені було це надзвичайно незручно. По-друге, <laughs> смерть прийшла взагалі через, вибачте, день. От в мене якось дуже дивно це все сталося, тому що, напевно, я тоді дуже швидко об'єднала всіх сім'їв, не перезапустила комп'ютер, і у мене всі зібралися і реально всі день чекали, коли буде поховання того сіма. Тому я вирішила, що буде краще, якщо я буду всіх видаляти, ніхто не буде, по-друге, збігатися, тому що це, ну, блін, треба збігатися вранці. Або просто чути якийсь сморід, знаєте, як від трупа. А ви колись відчували, ну, цей трупний запах? І на цьому, в принципі, все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалась така міні-історія цієї будівлі, як під час зйомки, так і загалом. Я також сподіваюся, що вам сподобався цей челендж і, можливо, хтось захоче його пройти. Я сподіваюся, що ви знайдете, вам пощастить знайти той самий мод, під час якого сіми не реагуватимуть на смерть і просто тупо з'являтиметься могилка, тому що такий я не змогла знайти. А також я вам бажаю приємного перегляду цього будівництва та мирного неба над головою.